Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо знайомитись з подовженням приголосних звуків. Сьогодні до нас в гості завітали подовжені звуки Ч, С та Д. Але для початку маленька дихальна вправа. Давай спробуємо здути повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Здули кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Здули ще одну кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Молодець. Разом зі мною повторимо чистомовки. Повторюй за мною. Де, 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 цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, це, це веселе сонце. Перше завдання уроку вже примчало до нас. Прочитай слова, які з'являться на екрані. Назви букви, що позначають подовжені приголосні звуки. Розглянь малюнки і добери до кожного відповідне слово. Прочитаємо слова. Синє слово. Обличчя. Які букви позначають подовження? Дві однакові Ч. Правильно. Обличчя. Прочитаємо фіолетове слово. Волосся. Подвоєна С. Волосся. Наступне зелене слово. Підборіддя. Які букви тут позначають подвоєний звук? Дві Д. Правильно. Підборіддя. І останнє слово. Колосся. Дві С позначають подвоєння. Колосся. І ось в нас з'явилися малюночки. Давай підберемо слово до кожного малюнка. Перший малюнок. Що це? Колосся, правильно. А це що таке довге у дівчинки? Волосся, правильно. Що це? Це хлопчик, згодна. А яка частина тіла у хлопчика? Обличчя. Молодці. І нарешті останній малюнок. Підборіддя. Ось так.
Наступне завдання просить нас розглянути малюнки і на місце пропусків поставити пропущені слова. Прочитати їх, вимовляючи правильно приголосний, та прочитати все речення разом. Дізнаємося, які ж слова загубилися. Допоможе нам в цьому слова з довідки. Прочитай. Волосся. Ще одне слово. Обличчя. І ось тепер прочитаємо речення. У дівчинки довге волосся. Правильно. Уважно прочитай речення самостійно. Які букви у слові волосся позначають подовжений приголосний? А тепер у хлопця дуже коротке волосся. Правильно. У хлопця дуже коротке волосся. В слові волосся які букви позначають подовжений приголосний? С. Правильно. Дівчинка вмиває обличчя. Молодчинка. Прочитай самостійно це речення. В слові обличчя які, які букви позначають подвоєння приголосних? Ч. Правильно, молодчинка. І, звичайно, все це треба записати в зошит та для початку підготувати пальчики і зробити пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися Зовсім трішки.
В зошиті після останнього рядочку написаної нами роботи пропустимо вниз один порожній, а на наступному запишемо число п'ятнадцяте листопада. Постав відео на паузу та спокійно і красиво запиши число в зошит, а потім продовжи перегляд. Дізнаємось про завдання. З'єднай однакові фігури. Прочитай слова парами. Запиши слова парами в зошит та підкресли в словах букви, які позначають подвоєні звуки. Давай розпочнемо з синього прямокутника. Коріння. Знайдемо ще один синій прямокутник. Прочитаємо в ньому слово. Каміння. Коріння, каміння. Який подвоєний приголосний тут? Так, Н. Давай подивимося, яка ще наступна фігура у нас є. Червоний овал. Прочитаємо пари, пару слів з кожного овалу. Сміття, взуття. Так, в цих словах які букви позначають подовжений приголосний? Букви Т, правильно. Залишились зелені зірочки. Зілля, гілля. Буква Л позначає подвоєні приголосний звук. Давай тепер запишемо ці пари слів у зошит. Домовились? Почнемо писати з першої пари слів. Коріння, каміння. Перше слово обов'язково напишемо з великої літери. І в кожному слові підкреслимо подвоєний «Н». Далі з нового рядочку напишемо наступну пару. Сміття, взуття. Обов'язково підкреслюємо подвоєну Т в кожному слові. Далі запишемо пару зілля, гілля. І також підкреслимо подвоєння звуків, позначених буквами Л. А тепер став відео на паузу та попрацюй. Запиши, підкресли і повертайся до мене. Буду чекати.
Давай прочитаємо ще пару слів. Знову прямокутники, підборіддя, знаряддя. Так, червоні овали. Волосся, колосся. І нарешті зелені ромби. Плаття, багаття, молодчинка. Ці пари слів також запишемо в зошит. Підборіддя, знаряддя. Які букви підкреслюємо? Подвоєний «Д» в кожному слові. Далі волосся, колосся. Де тут подвоєні букви? С, правильно, в кожному слові підкреслимо. І нарешті плаття, багаття. Підкреслимо в кожному слові букви Т, які означають подвоєний приголосний Т. Тож став відео на паузу, запиши ці пари слів в зошит, підкресли подвоєння букв, і коли все буде в зошити, продовжуй перегляд. Підсумуємо сьогоднішній урок. М'які приголосні звуки Д, Т, З, С, Л, Н, Ж, Ч, Щ. В деяких словах між голосними у вимові подовжуються. На письмі подовження цих звуків позначається двома однаковими буквами. Колосся, знаряддя. Тож всі сьогодні молодці, добре попрацювали і точно можемо сказати,